Всім доброго дня. Холодно в машині. <laughs> Холодно страшне. У нас таке дощик, мряка. Зараз їду. Ну чого тут стоять? Сказала, сама закрию. Ні. Зараз їду, позвон... зателефонував Саша. Масло фільтра їду міняти. Фух, тому що все куплене, все тільки осталося зробити. Так що я зараз їду міняти. А так взагалі нічого. Погода погана. Саша на роботі, Діма дома, Дуся дома, бабуся дома. Всі дома, все нормально. Так що, слава Богу. А що далі буде, не знаю. Вночі було дуже... Зараз обдзвонила своїх Миколаїв, слава Богу, живі, але трішки пошерстило. Ну, так що ж, вже трішки до цього всі звикші, але не хочеться, звичайно, щоб така біда будь-до кого приходила. Тому що це дійсно біда. Давай, пока. Ой, холодно в хаті. Я зараз поїду через трасу, так буде швидше, бо мені ж туди на Молодіжний, на початок Молодіжного їхати. Тому, щоб не їхати сюди по тим світофорам, поїду через трасу. Зараз сім і два розход, трошки підгонимо. Отак. Дорога погана. Така погода, дивіться. Мряка. Ой, Боже, у мужика повна машина гробів дерев'яних, необбитих. Ну, десь, а що? Це теж робота. Десь везе в похоронну якусь службу. Обіб'ють і останні квартири. Така сірота, йо-моє, оце ці зимові місяці так важко переживати, тому що на душі такий колір і навколо такий колір. Просто жах. Це сьогодні двадцять друге січня. Люди добрі. Така погода. Жах. Я родилася, була казахська якась буря, що такий снігопад, що криші позносило. Мама не могло приїхати ні таксі, нічого, мама пішком аж на туди до Чередників ішла, там можна було забрати. Ото да. А зараз дощ, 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 дощ. Оце біда, помінявся клімат. А хто про це думає? Ніхто. Що це таке продають? А, то листя, я думала, буряк <laughs> продають цукровий. Листя зібрали з парків, з оцих ось вимітають.
Бачите, тут без світофорів, потихеньку. Але тут теж швидкості нема, щоб так проїхати. Е, в основному шістдесят і там в одному місці вісімдесят, більше не поїдеш. Та все одно не тирпир, не тирпир, і то гарно. Та я вже майже і приїхала. Зараз повертаю тут і трішки прямо виїжджаю біля Саші. Ви в мене з-за угла дивитеся. <laughs> Не хочеться шарпати туди-сюди. Оце ось маршала Жукова направо пішов, все там, де раніше тетя Фенечка жила. Ми там в дитинстві часто були. Така в них там шовковиця була, як півпальця, а солодка, то заліземо на кришу. Боже, наїмося. Тетя Феня гука їсти, та яке там їсти вже не лізе їсти. Їсти. Тут гарно так оце зробили. Об'їздик цей туди раз і на місці. Приїхала, ось дивіться, там телефон написаний. Он, вам видно чи ні? Дуже гарно тут роблять ремонт. Оце всі, е, як називається, ну, по, диз... по грузовим машинам. Все, діагностика, все ремонтують, обладнання погано видно. Зараз я ввімкну. Краще видно, правда? Саша є маленька дівчинка.
Девочка.
Ой, красивая, боже, вона на Світу похожа. У мене на Сашка. Як тебе звать? Красивая. Як? Діва, Діва Марія, Діва моя зяєчка, диви, яка гарна. Ти хочеш гратися, ти хочеш гратися, дуляська така маленька. А що тебе, а тебе що, будки нема?
Є будка.
А, з цієї сторони, да? Боже, якась ти молодусечка ще. Ой, молодусечка, яка ти. <laughs> Красавиця, діва. Ні, я руку боюсь, ти що? Ну, тебе в баню.
Та дай лизне.
Не вкусе?
Не вкус.
А вдруг?
Та не вкус.
На, халося, давай я поглажу. Мій халосий песик, носики мокрі. <laughs> Ой ти. Що, що, собачкою пахне, чи що? Чи милом? <laughs>
Вони чують, он ті он чують, то ті.
А чого ті виють?
І вон сусідки чують.
А чого вони?
Ну, ти до неї балакаєш, вони виють, що не до неї.
Ай, боже мой, в тебе пол даже дерев'яний, ніфіга себе. Ну ти даєш. Так, пошли до Світи. Дивиться красиво. Боже, сидим, балакаєм, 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 балакаєм. Вже на кухні стілець прямо зламався піді мною.
Кажу Світі, що сьогодні так довго? І Саша сидить балака, думаю, ну він же не робить, люди роблять. Кажу, що тут сьогодні так довго роблять, що так, я знаю, я тут раз посиділа в, там, як називається, в кабінеті у Саші і поїхала. Потім кажу, Саша підійшов, кажу, Саш, а хлопці вже там заканчують чи ні? А він каже, так вони вже закончили давно, коли я в хату прийшов. Кажу, Саш, ти що, здіваєшся? Тобто вони зробили це все за сорок хвилин. Каже, хлопці вже додому пішли, пошабашили. Я кажу, так чого ж ти не сказав мені, а? Коротше, а він каже, де б ми ще побалакали? Кажу, це точно, що де б ми ще побалакали? Коротше, десь дві години ми просто сиділи, спілкувалися. Йо-майо. Света предлагала мені там і чаю попити, і конфети всякі. Ну, я попробувала там конфети, ті, що по п'ятсот гривень. Кажу, Свет, не стоять вони, звісно, п'ятсот гривень. <clears throat> Спасибо, не хочу. Балу, балу, балу. Кажу, как будто ми з вами не розговариваємо. Ох, Саша мені зробив, <laughs> звісно. А я вже бачу, що вже, ну, ну, думаю, може, щось таке серйозне, там якась поломка. Він вже прийшов за ключами перед цим. Ну, я дала ключі десь, а він вернувся. І сів з нами, ля-ля-ля-ля-ля-ля, вже й Машенька домой пішла. А ми ля-ля, а воно ля-ля та поля. Короче говоря, <laughs> сміх і гріх. Света каже, ти що кудись спішиш? Кажу, та ні, я нікуди не спішу, ну факт сам. Уже, знаєш, чувствую, що щось що-то не так по времени. Ну нічого, спасибо, все зробив, все нормально. Казав прийомник, прийомник, все нормально, тільки єдине, що поки ще немає, зараз воно настроїться, е, отут комп'ютер, ну, скільки бере там на сто кілометрів, це нічого, вони ж відключали акумулятор і все на світі. Так що все зробили, їдемо додому. Ще і баночок Світунечка дала, і ще і Саша дав, показав, вони своїй красавиці покупають, і мені дав баночку. Я кажу, хорошо, в новій лінії продається, каже, воно таке смачне, куплю своїй. Ну, коротше, ось воно. Ось воно, бачите, отаке, отаке. Леопольд називається, таке як паштет. Може, і наша їстиме. Ну, у них же, то, звісно, собака, мама не горюй, вона ж їсть побільше, та собака бігає, там Света показувала, ох, багато шкоди робить. Даже роза колюча, і даже розу куса, розумієте? Ну, така халюся, дивиться так. Ну, ви ж бачили. Хороша собачка. Так що лечу домой, тому що там уже дома в паніки. Думаю, де вона так довго, де так довго? Та, ну, Дімка то поїсть сам, коли хоче, він знав. А Саша ж прийде з роботи, він не їстиме, він буде мене ждати. Кажу, Света, мій чоловік з голода буде там пухнуть.
Ну, в хорошій компанії дуже швидко час летить. <clears throat> Вибачте, я не показувала хату, тому що це, знаєте, як кажуть, це особисте, дуже гарно все зроблено, все по-хазяйськи, все, поли, фільтра на воду, воду пила, таку звичайну, отфільтровану. Все зроблено просто, ну, вони хазяїва, вони хазяїва і все, і обойки, і, і розмір кімнат там просто умопомрачаючий. Так що, але це особисте і це, знаєте, будинок людей, це їх, як кажуть, фортеця. Тому я показувати цього не збиралася і показувати не показувала і показувати не буду. Я якось, знаєте, навіть з родичами, з усіма держу, як кажуть, правильність, тому що це неправильно показувати без... Я спросила, можна собачку покажу? Да, покажи. Все, я показала собачку. Ну, собачка звезда. <laughs> Конечно, звезда. Такая, такая, смотрит. Я говорю, до свидания, до свидания. Ну що воно дурненьке, ще молоденьке, воно хоче все гризти. На клубніки капельний полив поїла, кажу, а де вона діла? Кажу, та позаносила туди, все покусала на кусочки. Не нравиться їй капельний полив, от не нравиться і все. Що ти їй зробиш? Ой, Віва. Віва, да? Віва Вікторія, Віва, Віва. Гарне ім'я. Так, їду додому. Дома така рада була, така витворяла, що вообще. Ніхто не обідав, ніхто чекають мене, так що будемо зараз обідати. А Света, Света, диви, в банки положила цукерки. <laughs> Дивись. Ох, уже й Света, подиви. Я ж не бачила. Коротше, Василенки повні сюрпризів. Диви, щоб банки пусті не віддавати, вона туди наклала цукерок. Це оці, що я вам казала, що дорогі вони, ну, не коштують свої гроші. Оце. Так що родичі гарбузові пусті не віддали. І отож ще подарунок цій дамі. А ця дама буде третій раз уже їсти. Щось у неї апетит дуже розігрався. Ну і ми грію борщ, то що ніхто, ні Дмитро, ні бабушка, ні ніхто не їли. Ніхто. Чекали мене.